Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять четверте квітня. Проживаю я на Вінниччині і хочу трошки розповісти вам про добрива, які буду використовувати для підживлення, підкормлення дерев в своєму садочкові. Позакореневе підживлення, підживлення по листкові. Буду додавати в оприскувач. Минулого року я користувався хелатними добривами. Мені дуже сподобалося, був дуже великий, високий ефект від тих добрив. Тому що, як би там хто не розказував, що не потрібно, але дуже потрібно. Особливо в першій вегетації, при першому розпусканні листочків обов'язково потрібен азот, надалі кальцій, калій, фосфор, так само як і бор при цвітінні. Всі плоди хворіють нестачею кальцію. Особливо дуже виражається, виражено це на яблуках. Є такі сорти, наприклад, Golden Delicious, Семеренка, ще деякі такі, що дуже страждають від підшкірною плямистістю. Яблука, плоди дозрівають, тоді з'являється підшкірна плямистість, такі крапочки, тоді ці крапочки стають більші. В результаті яблука їсти не можна, бо під шкірою темно-коричневі плями. І плоди такі не годяться для споживання. Цього року я буду використовувати такі добрива. На даний час використовую універсальне двадцять двадцять двадцять. Тут велика, великий вміст азоту. Це останній раз буду його використовувати. Надалі буду користуватись другими. По можливості буду вас інформувати. А це буду ще додавати на осінь. двадцять п'ять грам потрібно на десять літрів води на оприскувач. Нам тут розказують, що це німецьке. Але я хочу, щоб ви побачили, <clears throat> як тут написано. Замовник, виробник, замовник, фасувальник. Ну, виробник пишуть, що Німеччина.
Один кілограм упаковка даного добрива. І тут, і тут є от таблиця. І коли вносити, от тут видно, що двадцять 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 універсальне, початок вегетації, бутонізація, зав'язь. Іде двадцять двадцять двадцять, так само другий раз, третій раз. Ріст плодів вже не додається двадцять двадцять. Вже тільки дозрівання плодів. Ну, не бажано тоді додати, бо тут азот може спровокувати повторний ріст. А вже на осінь, після збору врожаю, в пізню осінь, то можна додати такого універсального добрива. В упаковці є така ложечка мірна, двадцять п'ять грам, пакетик кілограмовий, отак щільно запечатаний, має таку порошкоподібну, не так як добрива, порошочок. Швидко розтворюється у воді. Такі гранули. Це я буду використовувати його вже третій раз. Далі буду використовувати інші. Це комбіновані добрива. Це універсальне. В подальших своїх обробітках буду використовувати з кальцієм і з калієм. Більше літом із кальцієм, а з калієм ближче до, до осені. Спробую цього року такого виробника. Як вони покажуть собі хелатні, ще раз кажу, я використовував хелатні добрива, мені дуже сподобались минулого року. Ну, рекламують, говорять, що ціна набагато краще. Кожна така упаковка кілограмова. Я думаю, мені вистачить на цей рік, щоб спробувати.
Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Вибачайте, що не розповів раніше за добрива, ніяк не, не получалося. Сьогодні така погода дощова, що нічого робити не будеш, тільки закінчився дощ. І бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Знімаю відео і я дивлюся, що дощ закінчився, а на листках всі листки в таких п'ятнах, у таких плямах. Такого відтінку, як жовта глина. Від піску, від сміття. Зараз перейду, подивлюсь на якісь другі дерева. Це на груші замітив. Так само і на черешні. Відблиск не можна. Значить, цей дощ щось нам приніс. Ластівок нема до цього часу, а всяку погань приносить. Цікаво, що ж це може бути. То раніше інформували, що піщана бура приносить нам пилюку з Африки, а тепер щось теж принесло з цим дощом. От дуже гарно видно на яблуневих листочках, дивіться. Ось такі. Це точно якась глина, пісок. Хоч би не нашкодило деревам. Знову вирішив трошки поморосити дощ, але от прийшов до прицепа, на дворі стоїть. І дійсно дивіться, рижа пилюка.